Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Оля, хто буде наступним?
Зараз на сцені буде фантастична жінка.
Я думаю, Юля.
Юля Войтко.
Юлія, вам вже час на сцену. Ходімте.
Фанатка Олі Полякової з Одеси Юлія Войтко.
Потому что я твоя, ты просто достань до небес.
Сьогодні для мене особливий виступ. Адже в ці важкі часи дуже багато жінок України чекають вдома на близьких їм чоловіків, які боронять нашу країну. Для мене таким чоловіком є мій дядько. Він знаходиться в гарячій точці України, в місті Миколаїв. І, звісно, я хочу цей виступ присвятити йому і усім захисникам, які боронять нашу країну. І хочу сказати всім фантастичним жінкам: кажіть, як ви любите своїх героїв і чекаєте їх додому з перемогою.
О, так.
А як тобі, як тобі, як тобі пощастило, тепер ти знаєш, як це мати крила. Тепер ти знаєш, як можна любити сміливо. Як тобі, як тобі, як тобі пощастило. Бо таких, як вона, на світі немає. В неї земля під ногами палає, гаряча, як мрія, нестримна, як стихія. О, бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, і її натхнення їй було дармі. Кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй. Бо тебе кохає фантастична жінка, і Її натхнення, її володар мій.
Молодець. Браво.
Юлія Войтко, фантастична жінка в усіх твоїх проявах. Це було фантастично, На мою думку.
Дякую, дякую.
А давай е, послухаємо тренерів. Тіно, радниця.
От зараз мені не, не подобається, що я радниця.
Чому?
Тому що мені все ж таки в мені сидить тренерська основа, і мені хочеться зразу все сказати.
Давай, а що робити?
Мені здається, це не найкращий ваш сьогодні виступ. Напевно, ви перехвилювалися. Цей виступ не тягне навіть на крісло.
Жорстокі правила. Дуже.
В цьому питання. Ось, якщо б працювала б я. Е, тому е, я хоч і радниця, порадниця тут, але оце так.
Але це порада, реальна порада. Але чи дослухається Оля Юрівна до порад Тіни Григорівни?
Ну, Оля знає.
Зараз почуємо.
Юлічка, дорогенька, я тобі скажу, що е, це правдиві слова, що е, на сліпих і на батлах ти була б більш впевненіша. І сьогодні щось сталося.
Просто не було голосу, вона робила заливку і просто вона боєць.
Вона показала характер.
Так.
Ти знаєш, ти була дуже енергійна, ти була дуже емоційна, все це було. Але якось все-таки трошки перехвилювалася і трошечки були такі питання з вокалу.
Мені дуже шкода, насправді, що так сьогодні сталося, тому що вона набагато сильніша, ніж показала зараз.
Так, вона дуже сильна.
Я думаю, що вона заслуговує насправді першого крісла, але зараз сяде на третє.
Я завжди даю шанс. Завжди, тому твоє крісло третє.
Дякую. Дякую.
Юлія Войтко займає третє місце.
Так.
Молодець, Олечка.
У зоні ризику, але тим не менш, всі крісла в команді Олі Полякової зайняті, і кожен наступний виступ буде драматичним, тому що доведеться обирати.
Усе, нема стільців.
Неси сто... Неси стілець.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.